Бажаю здоров'я, дорогенькі! В цьому відео я хочу представити для вас всього чотири вправи, які позбавлять вас, по-науковому називається це гіперлордоз, просадка, коли у чоловіка випирає живот. Нещодавно я теж страждав і зараз, як ви бачите, в принципі, все рівненько, все красивенько і гарно тримається поперек. І звернув увагу, що останнім часом багато хлопчиків сорок плюс жаліються на болі в попереку. Я покажу вам в даному відео чотири прості вправи, які займуть у вас буквально три-п'ять хвилин, і ви позбавитесь від болі в попереку і також позбавитесь від гіперлордозу, від випираючого животика. Отже, приділяйте три-п'ять хвилин в день цим вправам, і болі в попереку зникнуть назавжди. Я вам гарантую. Допомогло мені, допоможе і вам. А в цей момент обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові цікаві, корисні відео. Погнали! Я виконую по десять разів кожну вправу. Розташовуємо ноги трошки, бачите, на різних лініях і виконуємо кожну вправу десять разів. Відчуваєте, як витягуються у вас передні м'язи на ногах, на животі. Принцип зрозумілий, так? Я думаю, що все дуже просто і дуже легко все виконується. Не забувайте про правильне дихання. Можете, якщо є можливість, у вас є час, робити ці справи більше разів, там, по п'ятнадцять, по двадцять разів. Але для початку почніть робити хоча б по п'ять-десять разів.
Можете трошки затримати в цьому верхньому положенні і відчути, як розтягуються м'язи, як таз стає на місце. Це от основна задача – поставити таз в його природнє, так би мовити, становище. Третя вправа теж дуже легка і дуже проста. Не спішіть, рівно дихайте, глибокий вдих і ще глибший видих. Сконцентруйтесь на своєму тілі, сконцентруйтесь на своїх відчуттях і робіть хоча б п'ять-десять разів цю вправу. Можна робити трохи повільніше, можна робити трохи швидше, але чим повільніше ви будете робити, тим краще, відповідно, буде ефект. Вправа три, вона теж дуже легка, але в той же час дуже дієва. Ще вона також розминає вам суглоби і покращує кровообіг до органів нижнього тазу, що дуже важливо для чоловіків. Отже, користуйтесь і робіть це обов'язково. Четверта вправа. Показую в такому ракурсі. Робимо теж занос в дві сторони. Тримаємо тіло, руки розкинули, фіксуємо, щоб не грало. І відчуваєте, як поперек ваш працює в тих напрямках, в яких щоденно він не працює. Теж робимо п'ять-десять разів для початку. Якщо ви будете робити по десять разів, то, в принципі, трохи спітнієте, а відповідно лімфа почне рухатись і покращується стан, покращується рівень енергії. Отже, робіть як можете, починайте, і з часом буде виправлятись таз і уходити ваш невеличкий животик. Якщо буває величкий, то він теж втягнеться і покращиться ваш стан відповідно. Отже, цього достатньо. Ставайте красивими, ставайте стрункими, ставайте здоровими. Зробіть більше на одну людину здорову в нашій нації, і відповідно наша нація стане здоровою, щасливою і процвітаючою. Будьте здорові, добра та любові. З вас лайк та підписка. На все добре.